На початку війни Кабінет міністрів постановою номер 164 надав 4 додаткові місяці для прийняття спадщини. Тобто деякий час строк прийняття спадщини після смерті спадкодавця складав 6 плюс 4, всього 10 місяців. Верховний суд України 25 січня цього року прийняв постанову 676 47 21. У постанові зазначено про те, що надання 4 додаткових місяців для прийняття спадщини суперечить Цивільному кодексу, а тому постанова Кабінету міністрів не підлягає застосуванню. Тобто, якщо ви пропустили 6 місяців з дня смерті спадкодавця і не прийняли спадщину, зараз вам потрібно йти до суду та подавати позовну заяву про надання додаткового строку на вступ у спадщину. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Viber або Telegram, домовимося про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.